Ще одна краса, сусідка яскрава е, цієї Вероніки, про яку я говорила в попередньому відео. Заберу трішки ось тюльпанові пелюстки, щоб було гарніше на картинці. Це є вербозілля лучне. Це мені теж підказали, бо я питала, і мені багато хто в коментарях написав вербозілля лучне. Мені теж приїхало це в подарунок разом з цією Веронікою красунею, що є бусково-блакитна, бусково-ламандова. Я її теж тикнула, теж малесенький такий був горщичок, не знала, що це таке, тикнула, хай буде. Тут в мене ще троянда росла перед тим. Воно як пішло, в ріст дуже-дуже гарно розрослося. Теж невибагливе, хоча, ось бачите, підсихає. Трішечки підсихає, все-таки невибагливе, невибагливе, але водички потребує, так, особливо, якщо земля прогріта дуже гарно, тут дуже довга, дуже довгий період сонця. Ось, і в обід тут шпарить, і після обіду. Ну, тобто такі якраз години ті дуже спекотні, вони сюди якраз доходять. Ось, розростається в усі сторони, куди тільки може, і між тюльпани он там он полізло. Далеко-далеко. <clears throat> Дуже гарного кольору. До речі, колір трішечки міняється, бо в мене ж вона багатенько мелькала у відео, коли я знімала сангвінарію. Ось в мене тут сангвінарія, вже листя лише саме. Вона мелькала, і вона на початку, на такий холодніший період, коли весна починалася, вона була такого салатовішого кольору. Зараз вона вже посвітлішала, вона стала навіть жовта. Ну там справа, от куточку верхньому, вона салатовіша, а зліва, в нижньому куточку, вона жовтіша. Тобто це теж цікава її властивість. Виходить, що вона міняє свою барву, в залежності, я припускаю, від температури повітря, від того етапу, скільки вона вже ось, ну, зеленіє, вегетує, ну, можливо, від, можливо, в неї такий і закладений цикл, що вона змінює свій колір. Хто зна. Хто зна, не знаю, розпишіть, хто має, поділіться в коментарях, хто знає, як в неї оця зміна кольору відбувається. Чи це від пори року, чи це від сонячної активності, чи це, може, від ґрунту, хоча ґрунт тут, ну, не мінявся склад. Ось, тому така теж, кажу, дуже гарно може підійти для якихось схилів, для якихось ґрунтопокривних варіантів. Мені тут якраз і хочеться, щоб воно заплело по максимуму, хоча тут є ось гравілат, вони теж дуже потужні і дуже сильні. Ось чимерник, ну тюльпани, тюльпани треба буде викопати. Алісум скальний. Тобто є в мене тут такі теж досить потужні рослини, які гарно наростають і покривають ґрунт, але ось оце плететься наскільки при землі, що я дуже надіюся, що в мене тут буде менше бур'янів. Полоти буде що, але хоча б трішечки менше. І це теж її такий плюс. Хочу я, щоб вона ось далі, далі собі поплелася. Абсолютно буде це добре і нормально. Ось така цікава краса з одного горщика.
Ось отак вона розрослася в усі сторони. Ну, тут ще ця Вероніка по центру, вона не така потужна, бачите, а от вербозілля, оце лучне, раз, два, три, такі крабикові, такі, як ніби щупальця, вона пустила, ця красуня, ця рослина. Ось така вдячна і наростаючу швид, чи швидко наростаюча, досить помітно її приріст порівняно з тим, як посадила, яка вона була малесенька. Е, ну і було спекотно, я поливала, незрозуміло було, виживе, не виживе, але ні, все прекрасно з нею і далі. Тому так, дякую вам за увагу, всім до наступних відео і па-па!